Дім я не ввійшов, зроблю це тільки для користі хворого. Текст клятви Гіппократа студенти Запорізького медичного університету розуміють настільки буквально, що ладні віддати хворим не тільки свої вміння, а й власну кров. День донора тут відбувається двічі на рік.
Ще з дитинства Тетяна Сухомлин мріяла стати педіатром. Нині ж разом із іншими студентами, аби врятувати дитячі та й не тільки життя, переборола власний страх.
Да, очень страшно.
Почему?
Ну, как-то, ну, уколы, конечно, я боюсь, <laughs> хоть и на врача учусь.
Это важно, потому что таким образом мы спасаем люди, э, людям жизнь. Э, Мы как бы будущие врачи, и в будущем мы будем это делать уже более осознанно. А сейчас это такая маленькая как бы часть себя, э, то, что мы дарим человечеству.
У дівчат беруть триста п'ятдесят грамів крові, чотириста п'ятдесят – у хлопців. Аби стати донором, вишикувалася чимала черга, але підходять не всі. Спочатку ретельний огляд терапевта та аналізи.
Здали кров, узнала групу крові, що в мене понижений гемоглобін.
Мотивація студентів очевидна, адже потрапивши на клінічні кафедри, вони поринають в атмосферу надання невідкладної допомоги. Викладачі до ініціатив учнів ставляться схвально, але особливих бонусів за це не обіцяють.
Вони можуть день, два дні бути вільними, але все рівно програма є програма навчальна, вони все рівно ту програму, яка була в ці дні, вони її потім на семінарі чи на модулі вони цей матеріал обов'язково здадуть.
День донора у медичному університеті відбувається двічі на рік. Приєднуються зазвичай до ста п'ятдесяти студентів.
Это стратегический запас крови. Ситуация в стране неспокойная, как вы знаете, и в любой момент может понадобиться кровь. А поэтому студенты опять же идут навстречу и откликаются.
Активність студентів чи не єдина рятівна соломинка для медиків, адже останнім часом городяни все менше бажають стати донорами. Нині потреба в крові чи її компонентах на одного жителя області в середньому п'ятнадцять мілілітрів на рік. У регіоні ж збирають тільки десять-дванадцять.
Ви дивилися новини на телеканалі "Запоріжжя".